Завтра четверте березня, і завтрашнім днем буде керувати сильна чоловіча енергія імператора. А для жінок у мене будуть наступні поради. А завтра дуже важливо відслідковувати свої думки про чоловіків і свою поведінку по відношенню до чоловіків. Варто пам'ятати, що завтра наша кармічна задача бути м'якими, мудрими і гнучкими в стосунках. Завтра з легкістю віддаємо процеси керування сім'єю чоловікам, не намагаємося займати і тримати це місце. Завтра дуже важливо прибрати всю категоричність по відношенню до чоловіків, претензії, не проявляємо їх, максимально не проявляємо. І пам'ятаємо, що якщо у нас все-таки є якісь претензії до чоловіків, причому це можуть бути претензії не тільки до свого партнера, це може бути тато, син, в котів забрала, тато, син, друг, колега, брат, колишній коханець, будь-хто. То якщо все-таки такі претензії є, то варто саме завтра їх пропрацювати. Є безліч духовних практик, є психологічні методи, хто шукає, той знаходить. Якщо вам цікаво, ви можете знайти цю інформацію. Я ще не встигла записати про це відео. Чоловікам. Чоловікам моя порада завтра максимально проявити свою імператорність, проявити ці прекрасні чоловічі сильні риси характеру, такі як вміння приймати рішення, брати на себе відповідальність. І максимально завтра не проявляємо агресію, не пригнічуємо інших людей. Це дуже важливо, особливо завтра. Пам'ятаємо, що ви є <laughs> помічниця моя, ви є імператор, і е, на своєму імператорському троні не варто спілкуватися з людьми і поводити себе як з сортом понижче. Ви маєте бути завтра, не завтра, в принципі, але завтра проявіть це, бути захисником для своєї сім'ї, тою кам'яною стіною і тим самим, хто в печеру приносить мамонта. Завтра оптимальний день це проявити. Гарного дня!